Вітаю, дорогі мої підписники! Зараз я знаходжусь на Байковому кладовищі в Києві і сьогодні йду прибирати, на жаль, занедбану могилу видатного українського письменника Григора Тютюнника.
Якщо тебе ніколи не охоплювало бажання обійняти всю землю, приласкати бродячого собаку, підняти з землі зірваний листок і цілувати його, значить, ти ще не любив.
Ну що ж, друзі, ось я й підійшов до могили Григора Михайловича. Як бачимо, на превеликий жаль, замість того, щоб тут росли якісь гарні квіточки, тут росте ось якийсь осот, чи що це воно таке, бур'яни. Оградка давним-давно не фарбована, стрімко покривається корозіями, тому сьогодні буду фарбувати все це. Тютюнник Людмила Васильівна, дружина, та Тютюнник Михайло Григорович, син. Обоє померли у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ще один син проживає в Америці із дві тисячі восьмого року. Тому, на жаль, могилку немає кому доглядати. Минулого року знаю, що прибирали працівники одного із київських видавництв. Ось, бачив я відео їхнє. Прив'язали стрічечку, але вона вже вицвіла. Ну а цього року приберу я. Не тільки весь цей бур'ян, а й пофарбую оградку і підведу фарбою ось ці літери, тому що вони, бачите, колись були ось профарбовані, але вже фарба повідпадала і потрібно буде довести все це до ладу. Я, правда, не додумався відразу набрати водички, тому що по дорозі купив букетик квітів, боюся, що вони зав'януть. А там, напевно, десь поруч військовий похорон, тому що звуки оркестру, вистріли, і перед цим недавно лунав гімн України.
Його називали майстром художньої деталі, живописцем правди і суворим реалістом. Народився Григір Михайлович Тютюнник п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в селі Шилівка Зіньківського району на Полтавщині в сім'ї селян Михайла Васильовича і Ганни Михайлівни. Доля приготувала Григору багато випробувань, починаючи з раннього дитинства. Голод тридцять третього не обминув і родину Тютюнників. Забрав старенького дідуся Василя Федуловича, а півторарічний хлопчина перестав ходити, говорити і навіть сміятися.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році заарештували батька, якому суджено було пройти всіма етапами ворога народу. Його звинувачено в антирадянській агітації і на десять років заслано до Сибіру, звідки він уже й не повернувся. І лише в п'ятдесят сьомому році прийшов папірець, у якому сповіщалося, що Михайла Тютюнника реабілітовано посмертно. Мати вийшла заміж вдруге, а малого Григора забрав до себе на Донбас батьків брат Филимон Васильович Тютюнник. Він і його дружина Наталія Іванівна Рябовецька вчили й виховували Григора. Як згадував сам письменник, вони обоє працювали в школі. Дядя був бухгалтером, тьотя викладала українську мову і літературу. Невдовзі почалася війна, й у тисяча дев'ятсот сорок першому дядька Филимона забирають на фронт. Війна і нужда не дають Григорові вивчитися. Зі своїми однолітками він закінчив лише три класи. В одинадцять років, щоб полегшити скрутне матеріальне становище тітки Наталії Іванівни з маленькою донькою, він зі старшою випадковою землячкою-компаньйонкою подався пішки, бо поїзди не ходили, з Донбасу до рідного села на Полтавщину через Слов'янськ, Краматорськ, Павлоград, подолавши за два тижні триста кілометрів. У дорозі Григір зазнав не лише фізичних, а й глибоких моральних страждань, які, власне, супроводжували його і надалі, своєрідно концентруючи в собі всі етапи тяжких випробувань, які випали на долю нашого народу. Сумний дитячий досвід стане згодом наскрізним мотивом багатьох творів Григора Тютюнника. Потім було навчання в ремісничому училищі, куди пішов Григір лише тому, що там давали сяку-таку одежину і сімсот грамів гливкого хліба. Цей хліб допоміг вижити їм з мамою в сорок сьомому році. Після училища треба було відпрацьовувати три роки на заводі. Але хворий на туберкульоз легенів хлопець повернувся до рідного села. За те, що порушив закон про три роки, був засуджений на чотири місяці. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий служив на Тихоокеанському флоті. Після демобілізації працював у депо, одночасно навчаючись у вечірній школі. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року закінчив Харківський університет. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році переїхав до Києва, працював у газеті «Літературна Україна», в сценарній майстерні Київської кіностудії імені Олександра Довженка, у видавництвах «Молодь» і «Веселка». У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році побачила світ перша збірка прозових творів Григора Тютюнника «Зав'язь». Згодом «Батьківські пороги», «Край небо», «Коріння». Але різке й безкомпромісне слово письменника дратувало й не влаштовувало владу. Незважаючи на популярність, його майже не друкують.
Непоправним ударом для письменника стало й те, що йому не присудили державну премію імені Тараса Шевченка. Намагаючись відкупитися від визначного митця, його удостоюють премії імені Лесі Українки за твори для дітей «Климко» і «Вогник далеко в степу».
Я втомився. Вітер не дме у моє вітрило. Він дме навстріч, я йду на веслах вже давно і втомився. Гребу з усієї сили, рухаюсь повільно і не жду попутного вітру. Це найдужче виснажує. Розпачу немає, але й снаги теж. І що я в Господа за людина? Ні в чому немає мені ані міри, ані втіхи, ні в любові, ні в стражданні, ні в захопленнях, ні в сумові пекельному, неприкаяний я.
шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Григір Тютюнник добровільно пішов із життя.
І нарешті я можу показати вам результат. Звісно, втомився. Робота була зроблена велика, особливо в порівнянні з тим, що було. Ретельно профарбував оградку. Бачите, її дуже незручно було фарбувати через те, що вона зроблена ось такими поперечними реєчками. Так, ну тут ви бачили, підвів золотою фарбою. Приніс портрет. Квіти, на жаль, уже трішечки зів'яли. Я їх, звісно, поставив у воду, але все ж таки, поки візи, ну нічого. Виглядають все одно акуратненько. Тут ось так оформив. Поставив ось таку лампадочку, це обов'язково, я вважаю. Від щирого серця дуже хочу подякувати всім тим, хто доєднувався до збору коштів, донатив на прибирання, на закупівлю оцих усіх розхідних матеріалів. Це наша спільна з вами справа, пам'ять про видатного письменника. По традиції в описі відео, а також у прикріпленому коментарі я залишу посилання на донати. Ну і дуже прошу вас доєднуватись до збору коштів, і також у майбутньому підуть на подібні прибирання, на добрі справи. Попереду на моєму каналі буде ще багато оновлених могил, які будуть повернуті із запустіння, із забуття. Тому буду щиро вдячний вам за підтримку, за допомогу.
Я не хотів би, щоб хтось маленький, підліток чи юнак ішов по світлій своїй, але розореній землі, не хотів би, щоб хтось питав: тьотю, можна у вас водички напитись? А вона тягне воду з колодязя, дивиться сумними очима на хлопчика і каже: та тобі, мабуть, не водички хочеться, синку, а їсти. Зайди, у нас нічого такого нема, а картопля є. Потім у дорогу вона ще й вузлик зав'язала з картопелькою. Оцим людям, що так близько, на відстані серця відчувають горе всього народу, я кланяюся сьогодні і присвячу їм найкращі свої почуття.
Ну а на цьому хочу вам подякувати. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дякую. До нових зустрічей на моєму каналі.